Свято наближається, вигукує нам все навкруги. На міських площах вже засяяли новорічні красуні, крамниці магазинів просто зачаровують різдвяними мотивами, а повітря просякнуте атмосферою свята. Час подумати про свято і у власній оселі. Ну а який новий рік без його головного атрибуту – новорічної ялинки? Програма «Зроблено у Києві» запрошує вас із головою зануритися у ялинковий світ. Ми розкажемо, як народжуються штучні ялинки, як зробити власноруч новорічний символ і де ростуть дерева, які можна з'їсти. Вітаємо вас! Ми розпочинаємо. Сьогодні у програмі ви побачите, ялинки бувають різними, і з чого виробники створюють штучні новорічні красуні.
Применяется сырье, вот, которое используется в медицинской и пищевой промышленности.
Гілочка до гілочки, або як ростуть дерева не в природі, а на заводі.
Берем мы веточки, соединяем их вместе, прикручиваем.
Не відрізнити від справжньої чи реально відтворити природню красу живої ялинки.
Это взяли на улице, срезали, сосна живая. Она действительно имеет стопроцентное сходство.
Усі ми знаємо, що традиція наряджати ялинку на Новий рік прийшла до нас з Німеччини. Але мало кому відомо, що саме у цій країні народилися і перші штучні ялинки. Їх робили із гусячого пір'я та дерева. І на вигляд вони, чесно кажучи, мало нагадували красунь. Інша справа – сучасні ялинки. Виробники настільки дбайливо ставляться до їх народження, що в окремих випадках вони мало чим відрізняються від живих дерев. Не вірите? Тоді дивіться. Пам'ятаєте дитячу новорічну пісеньку? В лісу родилась елочка, в лісу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. У нашому з вами дитинстві такі лісові красуні на зимові свята оселялися ледь не у кожній квартирі. Тоді як сьогодні вони стають все рідшими гостями Нового року, адже їм на заміну прийшли штучні дерева.
Мы каждый год ставили живую елку. Сейчас мы увидели, что продаются такие елки искусственные, как живые, и решили все-таки, может, попробовать поставить искусственную елку. Также мы не будем вредить природе, она не будет осыпаться. Почему бы и нет?
Сестрички Аня та Віка прийшли до магазину обрати собі новорічну красуню. Утім, зізнаються, не очікували, що вибір буде аж таким складним. Великі, маленькі, блакитні, зелені, сосни, ялини. Ну як тут не розгубитися, особливо коли тобі вісім років. Кожна із дівчат хоче забрати додому своє дерево.
Оця, тому що тут е, такий домик є гарний, ангелочок, І мені веточки якісь так дуже подобаються.
Восьмирічну Віку приворожили казкового вигляду іграшки на новорічній красуні, тоді як старша із сестер розмірковує по-дорослому і пропонує обрати більшу та ексклюзивнішу ялинку.
Лично мне больше всего нравится премиум голубая, потому что это такой неординарный цвет, он непривычный, э, он оригинальный. И я бы, допустим, ее украшала игрушками э, красными и золотыми, потому что, как по мне, то она бы лучше всего смотрелась.
Утім, сваритися щодо покупки новорічної красуні дівчата не збираються. Кажуть, знають правильний вихід, і він дуже простий.
Ми, напевно, маму приведемо сюди, і мама скаже, яка гарніша.
Ох, і непросте завдання стоятиме перед мамою, скажу я вам. Самі подивіться на цих красунь. Кожну хочеться бачити у своїй квартирі. Ну, а нашій команді понад усе хочеться побачити, як народжуються ці новорічні символи. І зрозуміло, якщо таке бажання у нас виникло, ми його неодмінно втілимо у життя. Тому вирушаємо на гостини до компанії «Смерека Плюс», яка ось уже п'ятнадцять років займається створенням штучних ялинок.
Мы производим э, искусственные елки с, полимер волок, э, с полимерного волокна, это леска. В народе на нее говорят, леска есть зеленая, темно-зеленая цвета, и леска есть распушенка.
Із такого матеріалу тут виготовляють винятково сосни. І як це відбувається, ми побачимо трохи згодом. Поки ж продовжуємо досліджувати матеріали штучних дерев.
Еще производятся елки из пленки, э, пленки П В Х. Это более дешевый вариант, это, ну, рассчитан на более дешевый сегмент.
Такі ялинки недовговічні, додає Володимир, і попри їх дешевизну купувати такі екземпляри не радить. Каже, через максимум два-три роки деревце доведеться міняти. Натомість чоловік пропонує звернути увагу на ось ці ексклюзивні вироби, так звані литі ялинки.
Технологию мы освоили три года назад, э, но на сегодняшний день такой технологии в Украине, в России, э, даже в странах э, ближнего зарубежья, ну, нету. Елка вся либо экспортируется, но там очень ценовой сегмент очень дорогой. Э, На Украине э, мы единственные производители данной, э, данного вида елок.
Чесно кажучи, ми заінтриговані, тому, не гаючи часу, вирушаємо у такий собі штучний ліс, тобто місце, де народжуються новорічні ялинки. Насамперед цікавимося, із чого.
Мы предлагаем на рынок Украины елки, которые изготавливаются традиционно. Вот, это с э, полимерного волокна. Исходное сырье – это определенным образом нарезано волокно, которое из которого, собственно, изготавливается елка. Это те елки, так называемые лесочные елки, которые традиционные.
Це матеріал вітчизняного виробництва. Щоб перетворитися на повноцінну ялинку, сировині насамперед необхідно пройти через спеціальну машину.
Изначально изготавливает метраж, точно так же подает внутри имитатор, имитатор коричневый, имитатор ствола на определенные, на определенные размеры. То есть это изначальная заготовка под веточки для новогодней елки.
Машина ця надпотужна, скажімо, щоб виготовити чотири метри заготовки, їй необхідно усього тридцять секунд. За день вона створює від двох до двох з половиною тисяч метрів майбутніх гілочок. Це зовсім небагато, бо для того, аби народилося одне новорічне дерево висотою, скажімо, два метри, необхідно триста ось таких пагонів. Майбутні гілки з машини потрапляють уже до людських рук, і далі створення ялинки відбувається вручну. Але оскільки цей процес однаковий для всіх видів новорічних красунь, пропонуємо спершу дізнатися, як народжується напівфабрикат для литих ялинок. Одразу попереджаємо, технологія ексклюзивна, тож усіма секретами створення з нами не поділяться. Утім, про матеріал розповідають із задоволенням.
Для вот такой елочки вот сформирована веточка, применяется сырье, вот, которое используется в медицинской и пищевой промышленности. Вот, это гранулы, которые добавлены красители, оно абсолютно экологически чистое.
Сировина засипається у машину, яка його розплавляє і заливає у спеціальні прес-форми. Також, до речі, ексклюзивні, тож нам з вами побачити їх не вдасться. Але вже через кілька секунд працівниця дістає сформовану ялинкову гілочку, дуже схожу на живу. А щоб зробити її максимально ідентичною, за справу беруться ось ці дівчата.
После термопласта ветки для э, создания имитации под дерево э, поступают на покрасочный цех, где покрасчицы на- тонким слоем наносят э, коричневую полосочку, что дает ей, значит, имитацию и как бы оживляет ее, придает э, э, вид, э, заготовке вид э, настоящей живой елки.
Фарбують гілочки харчовою фарбою, що робить виріб максимально безпечним. Барвник наносять з обох боків. За день, каже Ірина, кожна із трьох працівниць фарбує близько трьох тисяч гілочок. Опісля їх залишають на добу для просушування і відправляють на створення повноцінних гілок. Роблять це теж вручну.
Из заготовочки хвои искусственной сделать ветки. Ветки в зависимости от елок нужно разных размеров, разных модификаций и разной в длины.
Найдовші гілки, додає Валерій, ідуть на нижній шар ялинки висотою три з половиною метри. Її діаметр близько двох метрів, бо кожна найнижча гілочка виготовляється довжиною дев'яносто три сантиметри.
Я накручиваю хвою Я их сейчас стягиваю, скручиваю.
За таким же принципом створюється і гілля для іншого виду ялинок. Так само однаково напівфабрикати двох видів перетворюються на повноцінне дерево. Власне, все відбувається у руках ось цього хлопця. Робота Богдана одна із найскладніших і вимагає, окрім умінь, ще й фізичної сили. Бо саме він має прикріпити гілля до стовбура так, аби деревце було і пухнастим, і міцним.
Берем мы веточки, соединяем их вместе, прикручиваем.
Перевіряє сумлінність роботи Богдана його колега Олександр. Хлопець хоч і працює пакувальником, утім, жартує, він тут головний, бо саме від його рішення залежить, піде ялинка у продаж чи ні.
После того, как к нам приходит елка, то есть ко мне на упаковку, я ее расправляю, проверяю качество работы сборки, скрутки, качество ветки, покраски ветки. Если она меня устраивает, если все хорошо, я ее обратно запаковываю. То есть она будет выглядеть у вас в коробке вот такая.
Також, додає Саша, він має обов'язково перевірити надійність підставки.
Легко, непринужденно. То есть никаких усилий, все слаживается, собирается и разбирается элементарно.
До речі, ніжки для своїх ялинок тут також виготовляють. Кажуть, лише так можна досягнути максимальної якості товару. А до виробництва таких елементів тут особливо суворі вимоги.
Требования по прочности. Она не должна лопать, должна хорошо выдержать вес, на который рассчитывается подставка. То есть проводятся расчеты технические для этого и подбирается сырье. И уже на основании этого производится готовая продукция.
Що ж до самого процесу виробництва підставок, то все просто. Матеріал подається до спеціальної машини, яка його розправляє і заливає у прес-форми потрібного розміру. Трохи часу для застигання і виріб готовий. Головне – не забути його покласти до комплекту з ялинкою.
Ножки мы крепим к елке обязательно.
Окрім ніжок, для ялинки на кожну новорічну красуню тут чіпляють ось таку паперову сестричку. На ній найперше, згідно з вимогами, контакти виробника, а зі зворотного боку – новорічне вітання. Усе це за кілька хвилин опиняється у коробці, яка міцно запаковується.
И в таком состоянии эта елочка отправляется на прилавки магазинов, где вы можете ее приобрести, купить. Ну и встретить, соответственно, хорошо Новый год.
Відправляємося, а точніше повертаємося до магазину і ми, бо ще хочеться дізнатися про ціни і детальніше про асортимент.
Мы на сегодняшний день готовы предоставить несколько видов э, литых елок. Это, допустим, вот предоставлена ель э, элит, это сосна люкс у нас, Э, тоже ель элит в меньшем исполнении, ель премиум, голубого цвета, может быть зеленого.
І всі вони, погодьтеся, ну просто як живі лісові красуні. А щоб додатково у цьому переконатися, проводимо експеримент.
Это сосна живая. Э, Если ее приложить к нашей елке, она действительно имеет стопроцентное сходство, но только эта веточка, она более молодая, она более салатового, ц- э, салатовый цвет.
Щоб пересвідчитися, що гілочка таки із живої сосни, пропонуємо Володимиру її зламати. Сказано, зроблено. Така ідентична живій штучна сосна висотою метрів вісімдесят обійдеться покупцю у трохи більше як тисячу гривень. Ялинка з ростом метр двадцять коштуватиме від трьох сотень, залежно від моделі. На пів метра вище дерево можна купити за ціною від дев'ятисот гривень. Значно дешевші ялинки із традиційного волокна.
Данная модель вот предоставлена, высота метр пятьдесят, стоит триста семьдесят гривен. Пленочные, э, это ель высотой два с половиной метра, стоит пятьсот восемьдесят гривен. Если ель будет высотой метр пятьдесят, она будет стоить порядка двести пятьдесят триста гривен.
Що ж, ціна різниця суттєво, утім не варто забувати, що ялинка із плівки прослужить вам не більше двох-трьох років. Красуня із жилки матиме гарний вигляд близько п'яти років, тоді як лите дерево не має визначеного терміну експлуатації. На підприємстві кажуть, таку новорічну ялинку зможете прикрашати ви, ваші діти і внуки, і виглядатиме вона чудово. Далі у програмі ви побачите усе, що під рукою, або як створити новорічну красуню власноруч.
Данный материал вы можете купить в любом флористическом магазине.
Не зелена та смачна, а ви ще не куштували новорічного дерева?
Берем э, самую большую звезду, ложим на низ.
Зелена і пухнаста, одягнена у різнокольорові шати. Саме такою має бути новорічна ялинка, скаже більшість з нас. Утім, є люди з абсолютно іншим підходом до святкових красунь. Це люди, які створюють такі новорічні символи власноруч. І розмір та колір деревця для них не має значення. Бо, переконують вони, деревце, створене власними руками, неодмінно подарує гарний настрій і зігріє теплом усю родину. Вона здобула юридичну освіту, утім юристом жодного дня не працювала. Оксана Галка – це приклад успішної жінки, дружня родина, власний бізнес, а віднедавна і улюблене захоплення. Два роки тому їй захотілося реалізувати свої творчі здібності. Так, один за одним у руках Оксани народжувалися ось такі неперевершені вироби, колекцію яких сьогодні поповнить чудова новорічна ялинка.
Сегодня я хочу показать вам, как сделать своими руками из совершенно подручных материалов э, новогоднюю елку. Для, ва- э, для этого вам понадобится вот такой круг Из лозы,
Його, каже Оксана, можна купити у флористичному магазині або зробити самотужки. Своїми руками дуже легко створити і стовбур ялинки. Ось такий конус.
который очень легко сшить своими руками, взяв иголку, нитку, ткань, вырезав просто треугольник, э, проходимся вот здесь и вырезаем кружочек, пришиваем наше основание. И можно набить синтепоном, можно набить сеном, можно набить вплоть даже газетами.
У нас конус вже готовий, тож тепер майстриня просто прикріплює його до основи.
Итак, основа нашей елки готова. Э, приступим ко второму очень важному элементу. Что мы будем делать? Мы будем скрутить вот такие вот шарики.
Кульки майстриня робить із сизалю, спеціального волокна, яке використовується для створення мотузок. Воно надзвичайно міцне. Утім, для нас важливіше, що такий матеріал дуже піддатливий. Кілька секунд і кулька готова.
Данный материал вы можете купить в любом флористическом магазине, либо в магазинах декора, либо цветочные магазины сейчас закупают такой материал, потому что они его используют.
Оксана радить крутити кульки різного розміру – від великих, які оселяться на нижніх шарах ялинки, до зовсім малесеньких, що розмістяться на маківці дерева. Окрім цих деталей, майстриня використовуватиме ще квіти та ялинкові іграшки.
Берем пистолет, наносим клей и чуточку прижимаем наш шарик к основе. Вот таким вот образом. И желательно еще добавляем клей между елочкой и между нашим шариком.
Перший елемент уже на ялинці, до нього приєднується скляна кулька, а за нею і трояндочка. І так, чергуючи деталі по колу, Оксана створює нижній шар деревця.
Клеим второй этаж, назову его так. Смотрите, где мы ставили коричневый, мы уже не ставим, мы его ставим, вот, к примеру, сверху.
А далі історія повторюється – кулька, іграшка, троянда. Але головне не черговість, а кольорове поєднання, аби візуально кольори не зливалися, а поєднувалися.
У нас чуточку будет несоответствие, потому что э, если я сюда приклею розочку, здесь, естественно, уже будет много белого. Значит, я приклею сизальку.
Так на нашій ялиночці виростають три шари декоративних гілочок.
Приблизительно уже со следующего уровня нужно э, уменьшать наши элементы. Мы можем уменьшить, вот если вы обратите внимание на вот эту розочку и на вот эту розочку. Вот эта розочка меньше в диаметре, правильно?
И есть у меня еще вот такие розочки, они еще меньше в диаметре.
Чим вище, додає Оксана, тим елементи ставатимуть дрібнішими. І стосується це і квітів, і кульок. Скляні майстриня замінює знову ж таки сизалевими, щоправда, зеленого кольору.
Еще у нас место есть одному секрету. Это орешки. Значит, мы сейчас, для того, чтобы уменьшалась у нас пропорционально наша композиция, мы будем клеить, добавлять орешки.
Але спочатку їх необхідно задекорувати. Звичайні волоські горіхи з одного боку збризкуємо золотим спреєм, даємо висохнути і можна відправляти їх на ялинку.
У нас получились участки, где много коричневого. Так? Что мы делаем? Мы наносим клей на орешек вот таким вот слоем большим. И, раздвинув, втискиваем его между шариковыми сизалинами.
Спостерігаючи за роботою Оксани, вчергове переконуєшся, справа майстра таки боїться. Кілька хвилин, дріт і двосторонній скотч, і у нашої ялинки з'явилася маківка. Ще трохи часу знадобилося і на те, аби оздобити увесь конус виробу. Ялинка готова, скажете ви? І ми так думали. Але меж фантазії нашої Оксани не існує. Вона пропонує зробити новорічну красуню ще прекраснішою.
У меня есть приготовленные две вот такие прекрасные птички. Я одну птичку цепляю вот так, вторую птичку цепляю вот таким вот образом.
Що тут скажеш? Райські пташечки на маківці ялинки, як на мене, виглядають куди симпатичніше, аніж традиційні зірки. Майстриня уважно оглядає виріб. Чогось, каже, тут ще не вистачає. І раптом евріка! Ялинку необхідно притрусити снігом. Цю роль виконуватимуть звичайні бусинки, які за лічені секунди опиняються на дереві. Хух, тепер точно все.
Я думаю, это под силу сделать любой нашей телезрительнице. Но и в наступлении наступающего Нового года, Нового года лошади, я хочу вам пожелать, чтобы счастье посетило ваш дом, чтобы у вас был достаток, состояние, чтобы вы чувствовали в своем доме гармонию, тепло, уют.
Як відомо, перші ялинкові прикраси були їстівними. Новорічну красуню прикрашали яблуками, горіхами, пряниками, а після свят усю цю смакоту з'їдали. Сьогодні така традиція швидше виняток із правил, але на зміну їй прийшла нова мода. Нині стає дедалі популярнішим мати на Новий рік у домі цілу їстівну ялинку. Ну а як і з чого її можна зробити, давайте дізнаємося разом.
А повідає нам усі секрети створення солодкого новорічного дерева шеф-кухар столичного французького ресторану Валентин Беркута. Хлопець одразу зазначає, він готуватиме десерт за власним рецептом і радить господиням використати за бажанням свої секрети і урізноманітнити випічку.
Сегодня мы испечем рождественскую елочку, для которой нам понадобятся ингредиенты. Сахар, мука, масло сливочное, яйца, ванильный сахар и на декор, на украшение елочки, конфетки, цукаты разного вида.
Декорування, як ви розумієте, це останній етап. Для початку ж нам необхідно спекти основу ялинки – печиво. А для цього, відповідно, потрібно замісити тісто. Спочатку блендером кухар збиває двісті п'ятдесят грамів цукру і стільки ж вершкового масла.
Можно заменить маргарином, конечно, но масло, я думаю, вкуснее будет. Как говорится, кашу маслом не испортишь.
До цієї солодко-вершкової маси Валентин додає п'ять-сім столових ложок меду. За роботою розповідає, яке печиво у нас має вийти.
Мы его назвали пряничным, то оно, э, вот корица идет, туда идет э, корица, имбирь, и оно вот именно вкус дает.
А от до суміші вже і кориця потрапляє, а за нею і ванільний цукор. Шеф-кухар каже, це ті інгредієнти, використання яких не обов'язкове. А от без чого не обійтися у цій справі, так це без яєць, які зроблять наше тісто золотистим, та кондитерського розпушувача. Він надасть печиву пишності. З цією ж метою Валентин просіює борошно.
Обязательно всю муку надо до... израсходовать, то есть может даже будет и мало. Будем смотреть по консистенции, там уже когда ближе к, к концу.
сімсот п'ятдесят грамів борошна для нашого тіста вистачило. Ось воно, пружне і красиве, чекає, поки його відправлять до холодильника. Там тісто має простояти не менше півгодини, аби, так би мовити, визріти. А поки маса відлежується, Валентин підготує декор.
Собьем сливки и сверху именно на елочки, на листья елок, можно сказать, будем выкладывать по типу как будет снег.
У вмілих руках будь-яка справа буде успішною. Кілька хвилин і у посудині вже не вершки, а пишна маса. Кухар розділяє її на дві частини. Одну залишає білою, до іншої додає кілька крапель зеленого барвника для яскравості. За розмовами непомітно минає півгодини. Час знову згадати про наше тісто.
Готовое наше тесто, остывшее, раскатываем примерно где-то в пять миллиметров.
А з тіста вирізаємо ось такі зірочки. Це майбутнє гілля нашої ялинки. Найкраще, каже хлопець, скористатися спеціальними формочками. Утім, якщо на вашій кухні таких немає, можна їх просто вирізати із картону. Шеф-кухар так і зробив.
Надо проткнуть дырочку, чтобы потом было хорошо одевать нам.
Ну все, тепер до духовки. Пектиметься печиво зовсім недовго, Сім хвилин і можна діставати. Ось воно рум'яненьке і, напевно, дуже смачненьке. Утім, скуштувати його нам ніхто не пропонує.
Берем э, самую большую звезду, ложим на низ. Это у нас будет самая низкая, самая первая. Вставляем шпажку.
Вона слугуватиме стовбуром нашої ялинки, на який будуть нанизані усі пряники-гілочки.
Ставим звезды так, чтобы их лучи не совпадали.
Зірочка за зірочкою, і так просто на наших очах виростає ялинка. Ну а яка ж ялинка без прикрас, тим паче на Новий рік. Трохи снігу, причому не лише білого, а за ним і більш яскравих аксесуарів.
Вот такая у нас получилась елка. Можно приготовить ее в домашних условиях, которые украсят ваш рождественский стол.
Ну що тут скажеш, краса неймовірна, а смакує, напевне, ще краще. Тож, якщо і ви створите такий кондитерський новорічний шедевр, пильнуйте, аби ялинка дочекалася свята. Кажуть, як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Команда програми «Зроблено у Києві» бажає вам, аби ви зустріли його лише у колі найрідніших людей. Зустріли із безмежною радістю в серці, зустріли з передчуттям того, що диво можливе, і всі мрії обов'язково здійсняться. З наступаючим вас, шановні наші глядачі, і зустрінемось вже у новому році.